Блондинка до блондинки. Виявляється, щоб зв'язати светер, потрібні три вівці. Ти не знала? Ні. Я навіть не здогадувалася, що вони можуть в'язати. Чому тебе покинула твоя дівчина? Ну, вона запропонувала зайнятися сексом втрьох і запитала, кого б я вибрав. І ти вибрав її найкращу подругу. Я вибрав двох її найкращих подруг. Попросила мати Вовочку сходити в магазин. Купи сметану, а на здачу купи хліб. Повернувся без покупок. А де покупки? Сметани не було, а хліб. А де я здачу візьму? Ну як у вас вчора з Танькою було? Та як завжди. Тільки перейшли ближче до діла, я як заридав і вже не зміг зупинитись. Нерви, газовий балончик. Кафе поблизу лікарні. Щодня його відвідує мужик і замовляє дві склянки горілки, пояснює буфетниці. Мій друг у лікарні, я п'ю за себе та за нього. Вкотре приходить і замовляє лише одну склянку. Буфетниця. Невже друг помер? Та ні, я просто пити кинув. Петрович, ти не знаєш, куди у нас зі складу 6 коробок енергетика пропало? Не знаю. Може, їх сперли, поки ти спав? Це виключено. Я вже 2 тижні взагалі не сплю. Батько сидить у шкільному коридорі, повз нього проходить учителька. Що, дитину чекаєте? Ні, я завжди такий повненький. Начальник секретарці. Зберіть всіх співробітників на нараду, терміново. По селектору? Ні, через Фейсбук, так скоріше буде. Накопав мужик черв'яків на риболовлю. Дивиться, один черв'як такий маленький, що вирішив мужик його відгодувати. За рік пішов на риболовлю з цим відгодованим черв'яком. Насадив його на гачок, закинув вудочку в ополонку. Десь хвилини за дві виринає черв'як із двома лящами в зубах і каже: Петровичу, а ти подумав, адже поки я купався, вони ж могли мене з'їсти. Професор каже студенту, який провалився на іспиті: Нічого не можу вдіяти, молодий чоловіче. У вас в голові справжня пустеля. Той у відповідь: Можу вам нагадати, що у будь-якій пустелі є оазис, але не кожен верблюд може його знайти.